Доброго ранку, мої любі малята та шановні батьки. А в мене сьогодні ранковий гість. Бачите? Це мавпенятко Семен. Він прискочив до мене зранку, такий весь занепокоєний. Семен живе у хлопчика Андрійка. Та ось так сталося, що Андрійчини батьки зранку пішли на роботу. І хлопчик залишився один вдома. А він такий непосіда, що Семен дуже занепокоєний цим, щоб не сталося якогось лиха. Вдома дуже багато предметів, які можуть зашкодити хлопчику. А ви знаєте, які предмети можуть бути небезпечними? Давайте спробуємо відгадати. Ось перша загадка. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це, малята? Так, це ножиці. Ножицями можна різати різні предмети, але вони можуть бути небезпечними. Наступна загадка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що ж це таке? А це чайник. Чайником можна кип'ятити воду, але можна й обпектися. Наступна загадка. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Так, це голка. Вона гостра і маленька. Вона теж може бути небезпечною. Наступна загадка. Лезо в мене гостре й залізне. Вигляд маю дуже грізний. Що ж це таке, малята? Це ніж. Ножем можна різати різні продукти, але він може бути й небезпечним. Так що може бути небезпечним вдома? Ножиці, чайник, голка.
Ніж. Так, всі ці предмети необхідні вдома, але вони можуть стати небезпечними для дітей. Тому без дорослих користуватися ними не можна. А як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Давайте пограємо у гру. Розкажіть про користь предметів та про те, чому вони можуть бути небезпечними. От, наприклад, голка. Голкою шиють, але нею можна вколотися. Не можна залишати голку без нитки, бо її можна не помітити. А про ножиці що ви можете сказати? Так, ножиці ріжуть, але можна пошкодити ними руки. А про ніж що ви скажете? Так, ніж ріже продукти, але можна поранитись, порізатись ним. Треба бути дуже обережним. Чайник. Що ви скажете про чайник? Так, в ньому кип'ятять воду, але можна ним обпіктися, якщо доторкнутися. Сірники і запальнички що роблять? Так, запалюють вогонь, але гра з ними може спричинити пожежу. Тож гратися не можна з ними. А ще можуть бути небезпечними різні хімічні засоби, ліки, косметика. Тож треба це все класти на свої місця і в жодному випадку не брати без дозволу. Допоможемо Андрійку обрати предмети, якими йому можна гратися. Ось, наприклад, олівці. Ними можна гратися? Так, можна. А голкою можна гратися? Звичайно, не можна. А ножицями можна гратися? Ні, не можна. А м'ячиком? Так, м'ячиком Андрійку можна гратися. А молотком? Ні, не можна. Конструктор Лего. Лялька, цим можна гратися.
А ось градусник. Ні, не можна, бо він може розбитися, а там ртуть. А це сокира, ні, нею не можна гратися. Книжки. Звичайно, можна. Ніж. Ні, не можна гратися ножем. А палітра із фарбами? Можна. Машинка. Можна гратися. А сірники? В жодному випадку. Цвяхи теж небезпечні, ними гратися не можна. Так, малята. Усі гострі, колючі, ріжучі предмети обов'язково треба класти на свої місця і не можна ними гратися. Давайте нагадаємо правила безпеки. Не можна вмикати електроприлади. Вони можуть вдарити струмом і стати причиною пожежі. Не можна пробувати ліки, бо ними можна отруїтися. Не можна чіпати гарячі предмети, які стоять на плиті. Можна обпектися. Не можна гратися сірниками, бо може виникнути пожежа. А ви запам'ятали ці правила? Молодці, малята! Дякую за увагу і до нової зустрічі!